А, пане Романе, ну розпочнемо, мабуть, з того, що дуже зараз багато дійсно аналітики, дуже багато припущень, дуже багато думок експертів різного класу, різного калібру. А загалом на фронті до цього як ставляться хлопці?
Наш батальйон стоїть, наш батальйон «Свобода» стоїть на Бахмутському напрямку. Ситуація тут наразі дійсно дуже складна. Ворог зараз тисне з шаленою силою, намагається дійти до траси Костянтинівка-Бахмут, криє з усього, чого можна, з всіми наявними засобами. Це і А Г С, і С П Г, і різні типи Ер Ес Зе О, криє артилерію різних калібрів, намагається просунутись до траси.
Так, проблеми зараз зі зв'язком. Будемо сподіватися на те, що зараз він поновиться. Я нагадаю, що, звичайно, що ми працюємо у прямому ефірі. До нас долучився лейтенант батальйону «Свобода». І якраз із фронту, із Бахмутського напрямку. Є зараз невеличкі у нас проблеми зі зв'язком. Пане Романе, чи мене чути зараз? Пане Романе? Так, вочевидь, нам потрібно зараз переналаштувати зв'язок. Зараз пан Роман до нас обов'язково повернеться. Ми поки що продовжимо наш ефір. Додам оперативних новин також, які наразі сталися. Отже, один із брендів, причому британський люксовий бренд, йде з Р Ф після скандалу у ЗМІ. Там визнали свою помилку. Дуже бачимо, ще позалишалися там різні бренди на цьому ринку. І а зараз вже майже рік пройшов, а хтось ще не вийшов. І от зараз роблять такий вибір. Пан Роман до нас тим часом повертається. Чи мене чути? Можемо продовжувати спілкування?
Так, чую вас добре.
Так, прекрасно.
Чути.
Так, добре. Тоді, так, вибачте, будь ласка, перервався зв'язок. Продовжуйте, будь ласка. Ви почали, так розумію, розповідати, як зараз ситуація оперативна, в тому числі на напрямку.
Так, зараз ворог намагається дійти до траси Костянтинівка-Бахмут, тисне з шаленою силою, криє з усього, чого може, А Г С, С П Г, різні типи Ер Ес Зе О, накриває артилерію абсолютно різних калібрів, та все ж терпить тут величезні, несе величезні втрати. І скажу більше, наразі він відсунутий від цієї траси. Сказати, що траса зараз повністю безпечна, не можна, але вона повністю під контролем української армії. Ворога зараз поповнили тут таким собі міксом десантури і чмобіків. І, ну, цих чмобіків використовують повністю як, просто як м'ясо.
Таку ситуацію спостерігали наші хлопці з аеророзвідки батальйону «Свободи», що група з п'яти людей рухається, одного посилають, типу, піди подивися, що там спереду із цих чмобіків. Він благополучно заходить на мінне поле, підривається, потім йому приводять на заміну ще одного, і він починає рух з того ж місця, де підірвався його попередник. І таким чином от пробують підійти до наших позицій. Ну, тобто повна нелюдяність, повне знецінення всіх людських норм, норм ведення війни, і користуються досі жуківською тактикою, цією радянською, це е, подавленням живої сили, терплять величезні.
Розміновування людьми, так називали це, так? Цю тактику.
Перепрошую?
Розміновування людьми, отака тактика у них зараз фактично.
Так, так, розміновування людьми – це, ну, це тактика тут. Жуківська тактика – це повністю нецінування людського життя, завалення просто трупами і подавлення живою силою проти, ну, новітнього озброєння. Пруть, лізуть, наші хлопці стоять кріпко на позиціях, обороняють кожен метр, кожен клаптик української землі, налаштовані по-бойовому, будемо тримати позиції стільки, скільки то потрібно до перемоги.
А, так, тобто, знаєте, ну, виникає одразу питання, людина йде, а підривається на міні, це ж бачать, вочевидь, інші, іншого відправляють, він має йти, але ж це не роботи, це люди, які б, мабуть, мали розуміти небезпеку про те, що вони зараз загинуть, як вони так просто йдуть, чи їх примушують це робити в якийсь спосіб?
Дивіться, я переконаний, що їх примушують це робити, і що шлях насправді, ті чмобіки, які пройшли там в себе п'ятиденні курси десь в глибинці Кацапії і потрапили в це пекло під Бахмут, я думаю, вони вже починають розуміти, що насправді їхній шлях тут і закінчився життєвий, що дороги немає ні в яку сторону. Вперед смерть, назад смерть і, власне, повна, ну, повна безвихідь. Тому я думаю, що вже повинно доходити до тих <clears throat> навіть вже настільки занедбаних голів Кацапії, що нічого їм тут робити і що чекає їх тут лише одне.
Ну так, якщо нема розуму, хоча б так інстинкт, інстинкт самозбереження хоча б якийсь же ж має спрацьовувати.
Не можу вам сказати, що відбувається в голові того. Інстинкт самозбереження тут відключається, адже людина, яка потрапляє в таке пекло, вона живе виключно на, ну, на інстинктах. Але інстинкт самозбереження тут е, Тут скрізь щось літає, скрізь щось літає, скрізь щось б'є. І якщо навіть ті орки, які потрапили в таку засідку, що спереду мінне поле, а позаду його сто відсотків грохнуть його ж кацапи, то, власне, шанс вижити на цьому мінному полі більше, ніж повернутися назад.
До своїх би, так, нібито здавалося б. А кадрові російські військові що при цьому роблять? Ну, от чмобіки, ці вагнерівці, найнижчої ланки, ці зеки, вже неодноразово ми чули про те, що їх отак от просто як гарматне м'ясо на загибель кидають. А чим займаються професіонали військової справи, якщо їх можна так назвати?
Ну, зараз вагнерів, як такових, вони вже знищені і розбиті. І сказати, що тут вагнера щось, якась рушійна сила, це далеко не так. І вони вже більшість із них або десь калікою повернулися до себе в глибинку, або на зону, або на концерт до Кобзона. Зараз ті, що із десантури тут, вони їх не використовують як гарматне м'ясо. Там є більш підготовані, скажімо так, військові, якщо їх можна так назвати, кацапі, і їх тримають на якісь операції вже більш важливі. З ними на порядок складніше воювати, адже то є штатні військові, то є регулярна армія, і вони вже по ним помітно і по перехопленим розмовам, що і спілкування, і радіозв'язок, і навички, і обмундирування в них на порядок краще, ніж у цих чмобіків. Якщо ці чмобіки, там немає в них в великій мірі навіть касок, або ці каски там радянські, або ржавий там калаш якийсь там п'ятдесятирічний, то є в них спеці, які і озброєні краще, і обмундировані краще, які з ними набагато складніше воювати. Та все ж наші бійці, наші хлопці з батальйону «Свобода» в тому числі, це теж дуже підготовлені хлопці, і ми даємо їм дуже гідну відсіч. Єдине, що зараз дуже поскладнює ще ситуацію, це погодні умови, адже вночі то мороз, вдень настає невелика відлига, і це все рілля, яка залишається після проїзду і автомобілів, і техніки, воно замерзає і стає просто як непрохідна така загальна суцільна маса. Це дуже поскладнює роботу. Плюс до того ж, якщо вдень ноги, то постійно вони мокрі, а на ніч вдаряє мороз і ноги просто замерзають. Тому це дуже поскладнює ситуацію. І та все, хлопці стоять, хлопці боронять і будуть стояти. І щодо морально-психологічного стану, то знову ж таки спостерігати за цією картиною, як ці чмобіки там самі ж підриваються на цих мінах, Причому йде як, ну, як, як сліпий баран просто йде, і ну, абсолютно здоровій, нормальній людині не зрозуміти цієї логіки аж ніяк. То з морального, з моральної сторони це спостерігати доволі складно. І хлопці наші, ну, не те, що вони намагаються зрозуміти логіку кацапів, але ну, ну, це як мінімум дуже складно спостерігати і дуже складно оцінювати ці дії в таких умовах, до того ж, в таких умовах, до того ж, коли самому холодно, морозно і потрібно бити цю наволоч ще й яка пре, як сарана.
А так, ми, звичайно, що дуже вже багато часу прикута увага всієї країни до Бахмутського напрямку. І, звичайно, що перед цим подвигом, який ви там зараз робите, всі схиляємо голову. Дуже вам за це вдячні. Зараз хто нас дивиться у Ютубі, будь ласка, напишіть хлопцям слова підтримки, буде дуже, дуже приємно. Пане Романе, а у вас, я так розумію, ви зігрітися взагалі можете в таких умовах, то мокрі ноги, то мороз. У вас є можливість там зігрітися якось? Як взагалі побут на передку організований?
У хлопців є можливість невеличка зігрітися, перегрітися. Є хімічні грілки, яких наразі, дякуючи нашим волонтерам, в нас вистачає наразі. Є окопні свічки, якими хлопці теж можуть зігрітися. Єдиний момент в окопних свічках — вона починає коптити, коли догорає до половини, і це може в певній мірі демаскувати позицію, або ж та й в принципі знаходитися в укритті, коли воно коптить, ну це не є нормально, тому що і очі печуть, і ніс закладає. Дуже виручають хімічні грілки, дуже виручає термобілизна, дуже виручає способи, ну, примітивні насправді, як розтирання кінцівок для його зігріву. Ну, власне, повністю підручними методами, як можемо, так зігріваємось, висушуємо і, і працюємо.
Так, це дійсно, це подвиг лише просто бути там, а ще за цим всім спостерігати, воювати весь час під обстрілами. Це взагалі тут жодні слова вже будуть, мабуть, зайвими і не опишуть. Пане Романе, дуже вам дякую і за те, що ви робите, і за те, що до нас долучилися. Повертайтеся із перемогою. Великий привіт і подяка вашим побратимам. Нагадую глядачам, Роман Конон до нас долучився, боєць батальйону «Свобода» із східного напрямку, з Бахмутського, прямо з окопів фронту. Пане Романе, дуже вам дякую. До нових зустрічей в нашому ефірі.